Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишня працівниця прес-служби Дніпропетровської обласної ради, екс-помічниця нардепа Верховної Ради України Василина Мазурчук у соцмережі розкритикувала українського воїна, якого жорстоко стратили російські окупанти. Їй не сподобалось те, які слова сказав закатований герой перед смертю. Про це вона написала у Фейсбук. Василина Мазурчук заявила, що, мовляв, український герой, коли йому живцем відрізали голову росіяни, кричав не ті слова. Я знаю, що багатьох зачеплять ці слова. Відео було жахливим, але померти гідно зі словами «Слава Україні», зробити останню затяжку і стати символом краще. Смерть та страта жахливі завжди. Але ж правда краще, як Волес у хороброму серці нескореним, ніж верещати їхньою мовою «не надо больно». Помираючи, завжди краще зберегти гідність, бо на війні уникнути загибелі інколи дуже важко, але їх не вибачимо ніколи, написала екс-чиновниця. Судячи з її сторінки в соцмережах, раніше жінка працювала пресофіцеркою полку Дніпро-1 та добровольчого батальйону «Донбас». Останнім часом вона публікує дописи, у яких йдеться, що вона перебуває в Ірландії. Заяви Василини Мазурчук розлютили українців. Жінці порадили звернутись до фахівців та видалити свій провокативний допис, оскільки це ображає почуття військових. З Ірландії дуже легко віщати. І так, в сотні разів важче контролювати себе, коли тебе катують. Це точно слова людини з України. Ніхто не знає, що цей герой пережив ще до того. Я відео не дивилася, бо страшно, але читала про це і розповідали інші, то сльози котилися і холонула кров, у яких муках загинув герой. І ніхто не має права засуджувати, з якими словами він помирав. Він нас захищав. Ніхто не знає, що він міг пережити ще до цього, який біль і які страждання. Проте натомість вона опублікувала ще один пост, де її критикують за написане. Хочеться просто задати питання Василині. Ви адекватна людина? Ні краплі сорому, шкодування за свій максимально паскудний вчинок? Але чекайте, що казати про людину, про яку простори інтернету розкрили доволі цікаву таємницю. В мережі можна легко віднайти фотографію Василини Мазурчук разом з Петром Порошенком, дружиною і ледь не всією командою його фанатиків. То що це можна називати новим рівнем розвитку порохоботів? Тільки вже вкрай від'ємним. І ці люди б'ють себе в груди, що вони найбільш ідентичні і найкращі українці. Ганьба просто вам всім і вашому сивочолому. Уже скандально відома Василина Мазурчук, яка розкритикувала страченого військового ЗСУ за крики агонії від катувань окупантів, і раніше робила досить різкі висловлювання. Так, експрес-офіцерка полку Дніпро-1 та добровольчого батальйону «Донбас» висловила обурення тим, що українці похилого віку рятуються від війни за кордоном. Публікацію з таким посланням вона зробила за кілька днів до резонансного поста про страченого героя. Тоді особливої уваги її замітка не привернула, але на тлі останнього скандалу викликала нову хвилю агресії з боку користувачів соціальних мереж.
Я розумію тільки одну категорію людей – тих, хто рятує дітей. Тому що дітям нема чого робити по підвалах, нема чого робити під тривогами, нема чого робити в небезпеці. Але якого біса їдуть баби з дідами, які вже доживають, щоб займати місця дітей, яких вже нікуди селити, запитує волонтерка. Василіса також визначила до категорії невиїзних і українських жінок, які не мають дітей. На її думку, буде правильно, якщо в Європі розміщуватимуть лише громадян України, здатних зберегти генофонд. Очевидно, дівчина має на увазі і себе, оскільки, за словами її підписників, сама знаходиться з дочкою на території Ірландії. А всі інші паразити що забули? Не працюють, не вчать мови, не волонтерять, сидять. Простий приклад – Ірландія. Мамам самотнім з дітьми ніде жити, а пенсіонери та мужики без ознак інвалідності сидять. Причому саме сидять, нікому не допомагаючи ні війську, ні людям, ні державі. Прости господи баласт, поставила свою оцінку Мазурчук. Не дивно, що зверхнє оцінювання та шельмування власного народу обурило українців. Вони висловили автору публікації свій осуд і почали синхронно давати оцінку вже самій Василисі. Вперше, мабуть, важко підібрати слова, щоб хоч якось зробити висновок словам цієї максимально хворої людини. Просто соромно і шкода водночас, що такі неадекватні отруйні тези можуть подіяти не гірше за будь-яке російське ІПСО. Тільки викличуть вони вже не паніку і переляк, а страх. Страх, що такі кадри, як ця Василина, їх може бути багато, і ми поки не можемо їх всіх нараз знайти і змусити відповідати за власні слова. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.